Всім привіт! На YouTube каналі будівельної компанії «Український дім» вартість будівництва ось цього будинку. Це перший будинок, який ми збудували. Це мій будинок, в котором я живу. Називається він Черепівське один, тому що знаходиться в селі Черепівське. Вартість актуальна на серпень дві тисячі двадцять п'ятого року. В цьому будинку внутрі сімдесят три квадратних метра і тераса і ганок тридцять три квадратних метри. Тобто це все тераса велика, а з заднього боку ще є ганок. Планування будинку. Це ще не ми робили проєкт, тому він такий не дуже інформативний, але все одно можна зрозуміти. Ось так от у нас є ганок з цього боку. Ось із ганка ми потрапляємо в коридор, з якого потрапляємо в ще один коридор. Направо одна спальня, наліво інша спальня. Далі у нас наліво санвузол, прямо у нас кухня-гостинна. Отут знаходиться кухня кутом. Отак от кухня знаходиться кутом. Ось, і тут гостіна. Да? З гостіни ми виходимо на терасу. Її тут на кресленні немає, але вона має от таку конфігурацію. Ну ось і весь проект. Дві спальні, велика гостінна кухня, туалет і гардеробне. На базі цього проекту потім було побудовано кілька наших будинків, там із двома санузлами, із трьома кімнатами, тобто там є кілька різновидностей далі цього проекту, але це був саме перший. Поїхали далі. От точні розміри площі приміщень. Конструкція цього будинку, вона класична, тобто ми маємо горишне перекриття, утеплення по горішньому перекриттю. У нас отут от палі, отут у нас підлога сіп-панелів, стіни сіп-панелів. Тобто контур повністю по, по периметру замкнений сіп-панелів. Горище холодне, покрівля чотирьохскатна або, як кажуть, вальмова. Зараз ви глянете, як будувався саме цей будинок. Тут ще були бетонні стовпчики, вартість, яку ви побачите потім, пораховані геошурупи, але фундамент може бути різний, самий, да, але рахувати ми в одному ролику можемо щось одне. Тому зараз ви переглянете, як будувався цей будинок, а після цього я розкажу, з чого цей будинок порахован у нас і скільки це коштує.
Перший етап будівництва складається з фундамента. Тут пораховані металеві палі, але фундамент може бути різний. Коли робиться фундамент, робиться підвід комунікації. Це розводка каналізації по першому поверху, це ввод води, електрики, заземлення, інтернета, може бути резервне енергоспоживання, може бути траса на кондиціонери, зовнішні блоки, можуть бути на привід воріт, може бути на домофон і так далі. Коли робиться фундамент, потрібно завести ці комунікації або хоча б зробити гільзи в домокомплект. Коли фундамент у нас на палях, неважливо, це палі бетонні або металеві, у нас домокомплект починається з ростверку. Це каркас брусу, на який потім вкладається підлога сіп-панелі. На цю підлогу сіп-панелі встановлюються стіни сіп-панелі. На стіни сіп-панелі зверху монтується горищне перекриття сіп-панелі. Всі сіп-панелі пораховані двісті міліметрів. Зверху на горищне перекриття у нас встановлюється кроквяна система із брусу. Внутрі, внутрішні стіни, тобто перестінки, робляться каркас з дерев'яного сухого строганого брусу. І ще входить в вартість домокомплекта необхідні несучі конструкції ганка і терас.
Покрівля порахована у нас металочерепиця, металопластикові вікна і вхідні двері з терморозривом. Цей етап ми називаємо закритий будинок, тому що він закрит від впливу атмосфери на цьому етапі. І побудувати такий будинок плюс така тераса коштує тридцять вісім тисяч доларів. Одразу скажу, що на цьому етапі вартість не пластична. Збільшувати немає сенсу, зменшувати теж немає сенсу, тому що економити на фундаменти, на підвіді комунікації, на покрівлі, на вікнах, на коробки собі дорожче. В цю вартість входять у нас матеріали, роботи і накладні витрати. Це дуже важливо, тому що зазвичай накладні витрати ніхто не рахує, підвід комунікації ніхто не рахує, іноді часто вікна і вхідні двері ніхто не рахує. І виходить, що людина розраховує на одну вартість, а вона потім обертається вдвічі більшою. На цю вартість можна розраховувати, тут немає ніяких прихованих платежів. Зовнішнє оздоблення складається з цоколя, стін, підшиви покрівлі, водостічної системи і оздоблення терас. Тому що на терасі потрібно зробити оздоблення стелі, потрібно просочити маслом дерев'яні конструкції, потрібно оздобити цоколь тераси, потрібно зробити підлогу. Підлога, до речі, це сама коштовна частина оздоблення терас. Приблизительно п'ятдесят відсотків від оздоблення терас займає якраз підлоги. Тому що це не тільки підлога, а ще сходи. А сходи завжди коштують дорого, щоб зробити. З яких матеріалів це робиться? На цоколі у нас порахована мозаїчна штукатурка, на стінах силіконова декоративна штукатурка, підшивка покрівлі панелі софіт, водостічна система пластикова, оздоблення терас. Стеля у нас теж панелі софіт, просочуються дерев'яні конструкції. На підлозі у нас терасна доска модрина, це карпатська ліственниця. На сходах у нас металеві каркаси з порошковим фарбуванням, на які теж монтується терасна дошка модрина. І огорожа у нас теж з терасної дошки модрина. Це називається зовнішнє оздоблення під ключ, тому що враховано знову ж таки все. Дуже часто рахують вартість оздоблення тільки стін. І здається, що оздобити будинок також дешево, але стіни це, дай Боже, щоб це п'ятдесят відсотків від оздоблення під ключ фасаду. Знову ж таки, тут враховано все.
І вартість оздоблення будинку у нас сім тисяч доларів, вартість оздоблення тераси дев'ять тисяч доларів. Так, оздобити терасу таку велику коштує дорожче, ніж оздобити цей будинок. Я вже розказав чому, але якщо будуть ще питання, звертайтесь, я розповім, чому так. Інженерні системи. Ми переходимо внутрі будинка, і тут у нас порахован такий мінімалістичний варіант того, що робиться внутрі будинку. Зазвичай зробити інженерні комунікації і оздобити будинок внутрі це коштує п'ятдесят-шістдесят відсотків загальної вартості будинку. Да? Але тут ми порахували мінімалістичний варіант для тих, кому потрібно зробити просто, дешево, але функціонально. Поїхали. Опалення і гаряча вода. У нас керамічні електричні панелі. Дуже проста, дуже ефективна, дуже дешева система на вході для опалення. Гаряча вода – це бойлер. Водопровод, каналізація. Тобто ми розводимо весь водопровод, каналізацію, встановлюємо сантехніку, але звичайна сантехніка недорогого цінового сегменту. Електрика і фурнітура. Тут використовуються гарні матеріали, але просто кількість точок, кількість світильників, кількість розеток, кількість вимикачів, да, вона не така велика, як зараз звикли. Да. Вентиляція витяжна санвузла і кухні і один кондиціонер в кухні вітальні. Зазвичай в будинках сіп-панелі прохолодно літом, особливо коли цей будинок знаходиться за містом. Горище робить додаткову буферну зону, яка не дає прогріватися будинку, але в південних регіонах в самі спекотні дні літа, можливо, буде потрібно кондиціонування. Крім того, цей кондиціонер можна використовувати для опалення в міжсезонні, да і просто взимку. І опалювання кондиціонером буде втричі дешевше коштувати, ніж опалювання керамічними електричними панелями, тому що, хто не знав, кондиціонер з одного кіловата електроенергії видає три з половиною — чотири кіловата теплової енергії. І так оце все може вкластися в десять тисяч доларів, і ми переходимо до внутрішнього оздоблення. Воно теж дуже просте. Якщо ви хочете побачити в деталях це внутрішнє оздоблення, на нашому YouTube каналі є цикл роликів про цей будинок, і там я розказую в деталях, як все це виглядає. Да? Зараз коротко. Значить, стіни відкоси ми просто шпатлюємо акриловою шпатльовкою і фарбуємо високоякісною фарбою, просто прямо по сіп-панелям. В санвузлах і кухні ми те саме робимо спеціальною гідроізоляцією. Тобто ми шпатлюємо спеціальну гідроізоляцію і фарбуємо спеціальну гідроізоляцію.
Підлога. В санузлах, знову таки, і в кухні ми підлогу гідроізолюємо спеціальною гідроізоляцією, да, в два шари, і потім укладаємо всюди лінолеум і прижимаємо його плінтусами. Стелю ми просто фарбуємо, от ці панелі просто беремо і фарбуємо. Встановлюємо двері такого недорогого сегмента і встановлюємо плінтуса. Ось це все оздоблення, але воно повністю функціональне. Я переконався це на власному досвіді. І це може вкластися от в таку суму на цьому будинку. І ми маємо загальну таблицю вартості. Побудувати будинок під меблі можна от за таку вартість. Да? Зробити щось ще дешевше я не бачу можливості, але можна розбити будівництво на етапи. Да? Тобто можна зробити спочатку перший етап, потім через деякий термін другий етап і третій етап. Або навпаки, перший етап, другий етап, уже вжити будинку, потім колись зробити зовнішнє оздоблення. Таке теж можливо. Ганок і тераса під ключ тридцять три квадратних метри виходить у таку вартість. І ми маємо загальну вартість, тобто цей будинок можна побудувати і заїхати в нього за сімдесят п'ять тисяч доларів. Терміни будівництва. Значить, на все по місяцю. Будівництво місяць, зовнішнє оздоблення місяць, інженерні комунікації, внутрішнє оздоблення два місяці. Але можна вкластися в три місяці, тому що внутрішнє оздоблення і зовнішнє оздоблення можна робити одночасно. Тобто цей будинок можна побудувати не тільки дешево, але і дуже швидко. І ось приблизні витрати по місяцям, які будуть потрібні. Перший, другий, третій місяць. Що далі? Тепер переходимо до вашого будинку. Давайте зробимо прототип вашого будинку. Що це таке? Це концепт будинку. Це схоже на проект, але це не повноцінний проект. Це ескіз, який дає вам розуміння, що за будинок ви хочете побудувати і який влаштовує вас на дев'яносто відсотків. Потім ми з вами узгоджуємо, які матеріали, технології і роботи ми використовуємо на цьому будинку. І у нас з'являється вартість, і у нас з'являються терміни будівництва. Тобто унікальний прототип будинка. Чому він унікальний? Тому що для кожного замовника це рівняння буде своє. І ми знаходимо оптимальне рівняння саме для вашої ситуації. З одного боку матеріали, технології, роботи, проект, з іншого боку терміни і вартість, які вас влаштовують.
Як робиться концепт будинку? Можемо взяти одних з наших проєктів, якщо він вас влаштовує. Можемо взяти будь-який проєкт із інтернету, який вас влаштовує. Можемо зробити ескіз по вашому технічному завданню. Можемо взяти ваш проєкт, якщо він у вас є. Потім ми розміщаємо цей проєкт на вашій ділянці і робимо так, щоб це розміщення відповідало архітектурним обмеженням. Матеріали, технології, роботи – все це прописуємо, з чого, хто і як робить будинок. Вартість будинку – це кошторис, план платежів і умови оплати. Терміни, звичайно, це скільки займе по часу будівництва. Що вам дає прототип будинку? Це найкращі рішення для вашої ситуації. Підкреслюю, ми, враховуючи свій досвід і свої знання, знаходимо оптимальний комплект для вашого будинку. Це основа для проєктування. Далі архітектору просто робити проєкт. Це гарантія того, що вам вистачить коштів, тому що ми реально порахували вартість. Можливість планувати, коли ви заселитесь в новий будинок, тому що ми розуміємо, скільки часу його треба будувати. Все це ми фіксуємо в документі, і все це робиться безкоштовно. Дуже коротко, прототип будинка – це оптимальний маршрут вашого будівництва, який найкращим образом доводить вас до результату. На базі прототипу будинку робиться проєкт, вже точний. Робиться на базі проєкту і прототипа точний кошторис, заключається договір, і потім ми будуємо. А потім ви живете у новому будинку, ми їдемо до вас у гості, знімаємо ваш будинок на YouTube і беремо у вас інтерв'ю. Як це робиться, ви можете побачити по посиланню, яке ви знайдете в опису до цього відео. Ви побачите огляд цього будинка, вартість якого ви зараз узнали. Також на нашому YouTube каналі є вартість будівництва багатьох будинків, яких ми побудували в різних куточках України. Це Дніпро, це Запоріжжя, це Київ, це Львів, це Маріуполь, Миколаїв, Херсон, Енергодар, Житомир, Кривий Ріг, В багатьох будинках, які побудували, ми побували, багатьох зняли відео, взяли інтерв'ю, і ви все можете побачити на нашому YouTube каналі. Записуйтесь на створення прототипу вашого будинку. Знайдемо зручний для вас час і поспілкуємось. Пишіть, дзвоніть. До зустрічі!